Вперше в житті оздоблює пряники хмельничанка Лариса Конончук. Жінка каже, така справа їй до душі.
Я дуже хвилювалась, тому що я вважала, що я не маю того такого художнього смаку, творчого для того, щоб займатися такою справою. Але ви знаєте, це от мій виріб, мені дуже подобається.
Я не пам'ятаю, коли я востаннє щось випікала, крім картоплі печеної в духовці. А різні солодощі зараз стільки є різних в нас крамничок, де продають гарні солодощі, тому купую там. Я дуже рада, що я сюди потрапила, тому що це позитивні емоції, трошки можна розслабитися і отримати свій заряд гарних емоцій.
Жінки разом із іншими депутатками і працівницями міської та обласної рад взяли участь у майстер-класі із розписування пряників.
Зустрічатись колективом навіть під час таких коротких тімбілдингів дуже корисно, тому що ми знайомимося, ми розмовляємо на такі теми, які, наприклад, під час робочого дня, під час робочого тижня просто не стає часу і сил.
Підтримали таку ініціативу працівники Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. У навчальному закладі для відвідувачок підготували необхідні інгредієнти.
В навчальному закладі гарна матеріальна база, яка дозволяє випікати такі медові пряники. У нас безпосередньо є професія тістороб-пекар-кондитер. Під час виробничого навчання учні випікають пряники, булки, різноманітне печива, здобу, ну і мають можливість навчитися. І от вони підготували такі заготовки для того, щоб, скажімо, можна було провести майстер-клас.
За час роботи жінки прикрасили понад пів сотні пряників. Придбати їх можна буде в середу на благодійному ярмарку, який організовують волонтери Поділля. За виручені кошти благодійники придбають турнікети для українських військових. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.